4 квітня волонтер Руслан Сімонов, водій В'ячеслав Ковтун та оператор телекомпанії «Лубни» Руслан Чернокульський відправились в зону АТО з гуманітарним вантажем. Збирати допомогу почали ще зранку. Підприємці Лубенської різниці передали військовим сало.
Передаємо посилки ми, працівники Лубенської різниці, для наших захисників. Сало мелене, кров'янка, дивлюся, дівчата ложили. Тримайтеся, дай Бог вам сил, успіху, щоб не гинули.
До пункту збору допомоги воїнам АТО на центральному ринку, що знаходиться у павільйоні овочі, фрукти, небайдужі громадяни позносили картоплі, круп, консервації, а також сюди перевезли велику кількість посилок від волонтерів села Воронинці, які завжди радують бійців домашньою випічкою та іншими смаколиками. Салон краси «Шарм» також вніс свій вклад у допомогу воїнам, як і магазин «Тріо» у військовому містечку, що передає для солдатів миючі та гігієнічні засоби. Будинковий комітет на вулиці Щелканова також передали багато охайно запакованих гуманітарною допомогою коробок, вклавши туди все необхідне в умовах, коли немає можливості дістатись до магазину або отримати посилку поштою. Тут і чаї, і цигарки, зубні пасти, щітки, бритви, різні солодощі та багато іншого. Мешканка будинку Олександра Супряга із постільної білизни, яку приносять небайдужі мешканці, шиє для воїнів труси. Однак матеріалу стає все менше. В штабі сприяння руху за єдину Україну, де час від часу довантажують волонтерів, також зізнаються, що гуманітарної допомоги почали приносити дуже мало. Колишній ентузіазм мешканців міста і району зникає, як і можливість чимось допомогти, адже ситуація в країні стає все скрутніша.
Ми майже 2 роки возимо хлопцям. І, ну, зараз багато хто вже вичах. І ми, штаб зараз набагато слабіший, ніж на початку і всередині. Тому, а хлопці наші там, нічого не змінилось там, так само стріляють, і вони потребують нашої допомоги. І ці всі мої слова зараз лише для того, щоб люди знову згадали, що треба допомагати фронту. Ось, і приїжджайте до нас, привозьте, а ми довеземо нашим хлопцям. Смерть ворогам!
Ввечері цього ж дня група волонтерів вирушила на схід.
Особливістю цієї поїздки був цінний вантаж, який везли для солдатів. Це був тепловізор, який перебував на ремонті, маскувальні кікімори та інші важливі речі, які надають перевагу та рятують життя і здоров'я захисникам. Просуваючись зоною АТО, оператору телекомпанії «Лубни» Руслану Чернокульському вдалося зафільмувати історичні кадри демонтажу бетонної назви міста Артемівськ, яке потрапляє під закон про декомунізацію. Відтепер місту повернули його стару назву Бахмут, адже майже 600 років тому тут знаходився останній на східних границях сторожовий пункт Бахмутський. Артемівськом місто називалось з 1924 року на честь більшовика, який боровся з українськими націоналістами. Першу гумдопомогу та адресні посилки передали лубенцям, які служать неподалік міста Щастя.
А ну, держи. Це у нас со штаба передали. Так тут ще й газета яка, ти подивися, модна. Почитаєш, там роздаси.
Ну, розберемо.
Да, це со штабу. Дали.
Все, спасибо.
Так. Мыло хозяйственное надо?
Не, не надо. Мы стираем, есть стиральная машина, порошок.
Не надо? Ні, ну це ж не автомат. Так. Мыло надо?
Мыло, да.
На.
Спасибо. Та собака дурна, так спасибо.
На, ще, стой, стой, на ще.
Дякую волонтерам, в частності Іванні, за передачу. Ну, також чекайте, вже скоро приїду, звільнюсь на дембель. Всім дякую. Побут, скажімо так, зиму пережили, і слава Богу. Весною вже зараз простіше, не холодно. Ну, зимою топили, теж, в принципі, не мерзли, все було добре. Тут спокійно, але на околицях інколи буває неспокійно, скажімо так. Привіт всім, всьому Оржицькому району привіт. Ну і ще раз привіт Іванні і дякую за передачу.
Носки, майонези, крупи, туалетна бумага, сигарети, приправи, чаї, кофеї, носки, спички. То, ось, що тут? Влажні салфетки, зубна паста, рис. В общем, все как положено тут. Джентльменский набор. Звонить уже. Так, це вже. Так, бумажки, що?
Синій, дякую.
Чи просто?
Ось дивися, хай весна принесе вам перемогу.
Угу.
Це просто сало і сало мелене з чесночком.
Угу.
Так.
Показати.
На бутерброд.
Да, це показати.
Да.
Да.
Так, порошок. Держи. Оце у нас шампунь.
Угу.
Це у нас мило рідке з гліцерином, фруктове.
Угу.
Держи. Так, зубна паста есть, туалетна бумага. Так, мило. Мило, мило, мило. На мило. Дивися, що тут за книги немає. Михайло Шолохов, «Донські розкази». Останній рубіж, Віктор Міняло. Оноре де Бальзак.
Та досить пацанам все.
Ні, так ти вибирай. Красно-чорний Стендаль. Исполнение желаний.
Ти олію дав людям?
Генрих. Да. Генрих Ман. Вірноподданий, новели. Туманность Андромеды. Дивися.
Так, що?
Так.
Це вже.
Исполнение желаний Каверин. Оноре де Бальзак.
Да, це чи.
І останній рубіж. Останній рубіж. Домашній добуток.
Да-да.
Це Іванка теж. Хтось там чи підприємець, чи фермер продав, не знаю.
Угу.
Так, дякую.
Дякуємо.
Бачите, що штаба передали там якісь футболки, вони постірані, щось там, чи штани, ну розберете.
Угу. Да, тепліше.
Держи.
Дякую.
Ось що, дивися, теж, футболки різні, ось що, дивися.
Вітання всім лубенцям, небайдужим. Дуже приємна забота про нас, що не забувають люди, стараються чимось допомогти, щоб змінити це життя на краще в нашій країні. Велика подяка всім за смаколики, які попередавали. Дуже все смачне, дуже добре. Це дуже гріє наші душі. Ну, особливо гріє те, що люди про нас пам'ятають, і ми розуміємо, що ми тут не дарма, що стоїмо за свої сім'ї, за своїх рідних, близьких, знайомих і всіх тих людей небайдужих в цій країні. Ну, зі своєї сторони виконаємо свій обов'язок як слід і не допустимо розпространення цього всього неподобства на наші землі, щоб не дійшло це до наших сімей.
Допомогу перевантажили у військовий джип, так як волонтерський пиріжок далі б не проїхав. Цим же джипом потрапили до розташування бійців.
Так, написано: дорогі наші захисники, нехай Бог вас оберігає. Отак не мішатиме в ногах.
Стоп, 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 голову.
Руки. Та це пиздець. Так, а це то, що надо.
А ну.
Блять, раз полізеш, не
Та ти вол. А ну вставай. Бачиш, я чуть-чуть зеленіше.
Що може ти так і ліпше, ніж штанами, як у нас, да?
Так. Теплик.
Ага.
Екран.
Ага.
На лицо наведи, на лицо. О.
Черепушка, бачиш? І жує.
І жує. Це у вас домашній любимець?
Ага.
Як її звати?
Муська, Маруська.
Це буде реально класно. Що за телевидение? Канали?
Всі тільки російські. Російські, Луган 24, нема нічого. Хлопці
все нормально. Америка скоро розвалиться, Росія встає з колін, а ми караємо місцевих жителів.
Ага.
Маючи запас вільного часу, військові показали волонтерам з селища міського типу Станиця Луганська. Після того, як нашого земляка підполковника Сухину з його батальйоном перекинули у Донецьку область, селище, яке почало потроху оживати, знову перетворилось на пустку. Військові, які прийшли після мудрого керівництва підполковника, своєю тактикою ведення воєнних справ завдали містечку нових руйнувань і загострили ситуацію. Заночували наші волонтери під містом Щастя в розташуванні військових, де вивантажили частину гумдопомоги та адресних посилок.
Кому? Кому благодарить?
Ты знаешь, прямо сейчас я тебе дам телефон. Так подожди, а вы помните за труселя? Тут же ж это не все. Есть же и труселя.
Вот Полтавы.
Руслан.
Руслан.
Лубны.
Земляки, да?
Бисквит, не?
Сейчас.
Хоть квит, хоть бисквит.
Ага. А есть красные бикини?
Так, надо ж таки симпатичнее взять, да?
Смотри, это размер 50.
Ага.
Пойдут тебе такие?
Да нет, у меня не такая большая.
Это на малыша ебать. А есть поменьше?
48.
Так мені 48.
На, а ну, чтоб маленькие не были.
О, смотри.
Вот, на белые.
Можно еще белый. Вместо шорт, слышишь?
Вот такие есть 48.
Еще беленький.
Вот, давай.
Будем это, с тобой как брат.
Бери двое. У кого еще 48? Кому трусы, пацаны?
Зранку, коли солдати рушили на бойовий вихід, група волонтерів рушила до фасаду міста Щастя, де зустрілись з військовими 92-ї бригади.
Кручено есть сало.
Сало с чесноком.
Да. А есть такое.
Я в курсе.
Ну вот Люда, ей обязательно позвонить.
Все, без питань.
Ну, таблеточки, сигареты, майонез, семечки, кофе, чай, спички, бритвенные звонки, зубная паста, мыло, носки, ну, там крупы, ну, все как положено. Смотри. Нет, так один туда, один туда, да. Смотри, тут постиранные футболки, разное такое, секонд, ну, оно пойдет.
Замечательно.
Больше не кружитесь, черные вороны, здесь над мостом заперта дорога в счастье сторону, за блокпостом. С потом да грязью да гарью пороха тесный блиндаж. В быстрых боях под обстрелами долгими строили наш. Те, кто за рекой из 92-й, защищают счастье и дом родной. Те, кто за рекой из 92-й, защищают счастье и дом родной.
В очередной раз хотим передать привет всем людям, которые нас поддерживают. Еще раз подчеркну, здесь даже не столько материальная ценность переданного, как чувство, что мы едины с народом, что мы здесь стоим не зря.
Что не забывают нас, помнят.
Мы здесь, да, мы здесь с самого начала, что все-таки чувствуем, что мы здесь для дела, есть вера в свои силы, вера в себя остается, что мы все-таки за правое дело стоим здесь. Хочется передать всем привет. Хотелось бы, конечно, лично передать каждому привет, увидеть, встретить.
Мы позвоним, поблагодарим.
Да. Телефоны остались, мы позвоним, ну, поблагодарим.
Спасибо большое всем, что не забываете, что нас помните. Нам это очень-очень надо, очень приятно. Еще раз подчеркну, это очень надо больше в моральном даже плане, что нас люди помнят, люди, мы не зря здесь стоим, потому что очень-очень сильно много разочарований у людей во всем, то есть то, что происходит в многом, много людей все равно в нашей державе не понимают, что идет война, такое чувство, что война идет на другой планете, но благодаря таким людям, как вы, которые передают и все остальное, мы понимаем, что мы здесь, мы правы, дело наше правое, мы здесь не зря находимся, да.
За Україну, за вільну, незалежну, за нашу єдність.
И Украина, да, и Украина єдина.
Слава Україні!
Героям слава!
На зворотньому шляху волонтери заїхали до лубенця Сергія та передали останні гостинці, відкладені для нього та його бойових побратимів.
Дела обстоят нормально. Несем службу согласно графикам и инструкциям несения службы на блокпостах. В принципе, единственное, что население не очень настроено, тут основная масса, ну, настроена негативно на украинские силы. Вот. Вот ребята приехали, и вчера волонтеры были, и сегодня приехали. Большое спасибо за помощь продуктами, бытовой химией, средствами индивидуальной гигиены. Так что, ну и Лубнам привет. Скоро буду.